Священник, татусь Софійки і Іринки Кіцили, Остап Кіцила. Я вас прошу, отче.
Давайте встанемо на молитву з поваги до Бога.
Встанемо.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і милосерді на милосердя рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, благослови нас.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, моє серце для тебе співа. Україна моя багата, милосердна, ти вічна, одна. Україна, ти рідна мати, і другої такої нема. Україно, ти незалежна, і сьогодні, і завтра, щодень. Україно.
Моя країна Україна, сонячна держава, і дорослому, і дитині жити в ній цікаво. Щовесни сади квітують, солов'ї співають, в країну Україну гості приїжджають із Америки, з Кавказу, з Праги і Варшави, бо в країні Україні гостювать цікаво. У столиці світлі лиця, в селах щирі люди.
Я за тебе, батьківщину, завжди гордий буду.
Загиблих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України. Сьогодні не можемо не згадати наші вихованці відважних героїв України, які загинули при виконанні обов'язків військової служби, віддали своє життя за нас з вами, за наше світле майбутнє, за свободу та незалежність України. Олександр Хамуйло, Володимир Шевченко, батьків наших вихованців, Олександра Новікова, Сергія Томковича. Вічна пам'ять героїв.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Ніхто не зможе тебе зламати, є те, чого у нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов — це кров моя, і це назавжди. Без світла думали, ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини, заради них ми готові битись.
Софійка вже студентка, навчається де, сонечко, у Львові?
У Західноукраїнському національному університеті на спеціальності графічний дизайн. Вже як третій курс буду, тому можу сказати, що провчилася тут досить достатньо, і це досить цікавий досвід, як на мене.
На Україну храни всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай благо світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.